В плані економічного. Ось до досвіду. І для мене, наприклад, як для колишнього посла України в Швеції, приклад шведських соціал-демократів, він дуже показовий тут. Е, нагадаю, що е, при реформуванні післявоєнного Швеції п'ятдесяті шістдесяті роки шведські соціалісти як базові принципи реформування країни обрали три принципи. Перший – те, що реформи не можуть носити соціально-конфліктний, антисоціальний характер. Друге – те, що реформи не можуть вести до збільшення розриву між найбіднішими верствами населення і найбагатшими. Хоча б реформа поліції, якщо ми візьмемо, коли середня зарплатня по е, підрозділам поліції сьогодні в десять разів більша, ніж мінімальна зарплата по Україні. Ось вам якраз порушення такого принципу. І третій принцип – те, що реформи мають вести до забезпечення принципу е, загальної зайнятості населення, збільшення робочих місць. Усі ці принципи е, ми, українські соціалісти, вважаємо, мають бути базовими принципами при проведенні будь-яких соціально-економічних реформ в нашій державі. І сьогодні усі ці три принципи порушуються при проведенні українських реформ. Результат ми сьогодні бачимо. Ми, Україна опинилась в ситуації, коли у нас фактично не залишилось друзів за всім периметром державного кордону, а українська держава в своїй основі, коли двадцять п'ять років Україна з'явилася як незалежна держава на карті світу, якраз ми ставили цей принцип забезпечення стратегічного партнерства за всім периметром як базовий для розвитку України. Сьогодні у нас друзів не залишилося ні на півночі, ні на півдні, ні на заході, ні на сході. Друге, сьогодні Україна фактично розвалила власну промисловість, а ставка лише на сільське господарство, створення України як сільськогосподарської держави не забезпечує повним чином Необхідний нам розвиток, причому швидкий розвиток для відновлення економіки і відновлення пристойних соціально-економічних показників. І багато ще інших питань, і ми готові будемо обговорити це, які сьогодні суперечать логіці відтворення України як багатої незалежної держави на мапі Європи і всього світу. Отже, я хотів би, щоб і мої колеги трошки поговорили. Передаю слово, а далі готові будемо обговорити.
Дякуємо пану Леоніду. Слово надається Олексію Плотнікову. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Мені також приємно тут бути. Я думав, що я останній раз тут був у дві тисячі дванадцятому році, але це була осінь, тобто зараз зима в Чернігові, це ну, щось таке надзвичайне, скажімо так, м'яко, незважаючи там дощ, сніг і все інше, але це мені дуже подобається. Що стосується е, нашої політичної сили, то дійсно, як казав вже Леонід, у нас є програма, програма досить ґрунтовна. І ця програма, вона торкається в першу чергу тих питань, які пов'язані з нашим економічним розвитком. З точки зору нашої політичної партії, ми вважаємо, що шлях протягом двадцяти п'яти років він розвивався не за тією моделлю, за якою було треба. На жаль, протягом всіх років незалежності нам нав'язували так звану неоліберальну модель, тобто ця модель, яка нав'язувалась Україні з боку міжнародних валютно-фінансових інституцій. І за цією моделлю Україні культивувався, ну, так званий вульгарний ринок, коли виживає сильніший, коли держава усувається від виконання соціальних функцій, коли ті соціальні речі, які прописані в Конституції, вони не виконуються, коли є за честь ухилятися від сплати податків, коли вважається, що ті, хто прийшли до влади, вони повинні піклуватися виключно про себе, про те, щоб розвиватися, розмножуватися, а аж ніяк не про тих, хто їх привів, хто за них голосував. Тобто з цієї точки зору ми вважаємо, що все ж таки курс був невірний, він був неоптимальний. І е, навпаки, ми пропонуємо стратегію людського розвитку, яка прописана в нашій програмі, яка, е, в принципі, складається з трьох дуже таких, е, ну, простих речей, але дуже ефективних речей. Держава повинна е, повернутися обличчям до громадян, як це не звучить, можливо, пафосно, але все ж таки держава повинна розвернутися обличчям до людей. І держава повинна, по-перше, забезпечувати доходи громадянам України, які е, дозволять протягом всього життя е, жити гідно. Тобто не існувати, не жебракувати, не, там, не йти кудись там з простягнутою рукою, а ті доходи, які дозволяють нормально жити. Друга позиція – це охорона здоров'я, яка повинна бути доступною для всіх і вона повинна бути якісною.
І третій напрямок – це освіта. Всі громадяни України повинні мати можливість для того, щоб отримувати освіту протягом всього життя, але знову ж таки це повинно бути все безкоштовно, якісно і слугувати інтересам громадян. Звичайно, виходячи з цих трьох позицій, ми розвили ці напрямки. Там і напрямок розвиток національної економіки, там і напрямки розвиток соціальної, культурної сфери, там освіти, охорони здоров'я і все інше. Тобто з цієї точки зору наша політична партія виходить з того, що громадяни України достойні кращого життя, і вони повинні мати можливість для того, щоб реалізувати це право і реалізувати ці можливості за рахунок того, що ми будемо використовувати в нашій діяльності досвід кращих країн, які мають позитивні успіхи. Я нагадаю, що з двадцяти восьми країн Євросоюзу в одинадцяти країнах при владі знаходяться або соціалісти, або соціал-демократи. Тобто в дванадцяти, так, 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 після, ну там ще інаугурації не було у е, нашого колеги болгарського, але в принципі, розумієте, ми можемо багато сперечатися, наприклад, е, що там у Франції гірше, ніж у Німеччині, але давайте чесно спитаємо громадян України, чи хочуть вони жити навіть так у Франції, при тому, що це гірше, ніж у Німеччині.
Сьогодні вже в дванадцятій, після Болгарії.
Чи хочуть вони жити так, як у нас відбувається зараз. Тому з цієї точки зору досвід розвинутих країн, де використовуються ті важелі, притаманні лівоцентристським партіям, притаманні соціалістичним, соціал-демократичним партіям, вони повною мірою увійшли в нашу програму, і наша мета е, зробити так, щоб нам довелося ці всі важелі, ці механізми, інструменти використовувати на практиці. Що стосується е, конкретної оцінки поточної ситуації, то вона зрозуміла, вона негативна. Ми вважаємо, що в економічній сфері, на жаль, зараз продовжуються підходи олігархічні, у нас продовжуються підходи зовнішнього керування, Україна залежна від е, надходження зовнішніх ресурсів. Є багато інших речей, які е, характеризують чи дають відповідь на питання, чому саме ми знаходимося в опозиції до діючої влади, чому саме ми є опозиційною силою до того курсу, який проводиться в державі. Ну, ось це таке моє бачення, і це бачення нашої політичної партії щодо економічної складової. Якщо будуть питання, я готовий там конкретизувати, розвити ті чи інші позиції. Спасибі.
Дякуємо, пане Олексію. До слова запрошується Володимир Сивуха. Будь ласка.
Я кратко расскажу о себе. Я человек новый. Как обычно, окончил школу, институт, армия, работал. Сейчас я работаю предпринимателем. И как, почему именно выбрал мне эту партию?
Э, Как предприниматель я ощущаю это, ну, на данный момент э, и на себе, потому что с поднятием налогов на данном этапе и те условия налогообложения, которые сейчас, ну, они практически, нужно менять эту систему. Если брать, э, почему, возьмем на примере минимальных э, зарплат и как вот на данный момент э, говорят, что с первого числа поднимается минимальная зарплата. Да, с одной стороны, это хорошо, э, но с другой стороны, почему эта минимальная зарплата не была заложена еще, скажем так, объявлена о ней в начале года. В начале года сказали, что только на десять процентов с первого декабря, а неожиданно ее поднимают э, с первого января в два раза. То есть, если ее в два раза поднять, э, да, это хорошо, но опять-таки поднимается зарплата минимальная в два раза, но мы забываем о пенсиях. Почему пенсия поднимается всего лишь только на десять процентов? И опять-таки социальную незащищенность я ощущаю на, скажем так, на примере моей матери. У меня семьдесят восемь лет мать, э, минимальная пенсия тысяча двести. Лекарства половина уходит. И с учетом, э, соц-, ну, наших сегодняшних тарифов, получается, что практически все расходы идут на погашение этих тарифов с отоплением. Если бы не было, конечно, детей, то практически как выжить людям, э, с такой минимальной пенсией. То есть у нас прожиточный минимум как бы повышается не согласно, э, инфляции, а получается, что ми-, минимальная пенсия почему-то не доходит даже до прожиточного минимума. И поэтому, ну, я немножко волнуюсь, потому что, как говорится, я в политике начинаю только, видя, что именно чувствую это на себе и хочу поменять, ну, чтобы в лучшую сторону, скажем. Именно не так, как жить, что мы живем, а правильно сказали лидеры партии, что именно, ну, повысить, повышать стандарты и социальную именно защищенность людей.
Спасибо.
Дякую, пане Володимиру. Тепер, будь ласка, шановні колеги, питання. Прошу.
Доброго дня, шановні спікери. У мене до вас тільки два запитання. Перше питання: ви говорили, що ваша програма, яка була взята здебільшого у болгар і затверджена багатьма соціалістичними партіями Європи, саме цікавить стосовно, які, на вашу думку, саме головні економічні реформи повинна провести Україна для того, щоб вийти з даної кризи, в якій вона знаходиться?
Давайте ми все ж таки більш коректно. Ну, ми не взяли у болгар, ми дивилися, як пишуть програми, тому що виявляється, що це вкрали. Ми ні, ми не вкрали, це програма української партії, це програма для України і так далі, але за схемою вона придатна для країн там, партії європейських соціалістів, яка об'єднує тридцять три партії Західної Європи. Тобто, що стосується е, реформи, то тут концептуально нам все ж таки треба збільшувати роль держави в економіці. Нам треба відійти від ліберального підходу, коли держава мінімізується. Нам треба переходити до такого інструменту, який використовується в країнах Євросоюзу, в тому числі у Франції, Італії, Нідерландах, в інших країнах, як індикативного прогнозування, індикативного планування. Це не радянське планування, це просто коли держава розуміє, що з нею буде через три роки, через п'ять років, через десять, які будуть показники, які будуть показники зовнішнього ринку, внутрішнього, що треба робити, як розвиватися. Далі. Треба виходити з того, що все ж таки соціальна сфера, вона повинна, як я казав про програму людського розвитку, ці речі повинні прописувати. Тобто держава повинна переорієнтуватися на те, щоб у нас не було вісімдесят відсотків бідних за методологією Організації Об'єднаних Націй, щоб у нас все ж таки громадяни мали можливість отримувати доходи, які б дозволяли їм жити, не існувати, а жити, не жебракувати, а жити. Це дуже важлива позиція. Те ж саме, що стосується соціальної сфери, що стосується охорони здоров'я і освіти, це ті речі, взаємо, які доповнюють одне одного. Якщо є система охорони здоров'я, то є довголіття, то є можливість жити довго. І, в принципі, з будь-якої нормальної держави, будь-яка нормальна держава, вона зацікавлена в тому, щоб громадяни були здорові, освічені і жили довго. На жаль, в Україні зараз вигідно, щоб громадяни знизили навантаження на пенсійний фонд, пробачте за цинізм, щоб вони як можна скоріше переставали отримувати пенсію. Це те, що вигідно теперішній Україні. Наша позиція, щоб громадяни жили довго, щасливо і щоб вони мали можливість для приносити користь і державі, і собі, і своїм сім'ям. Ну і що стосується чинників зовнішніх, ми все ж таки повинні відходити від тих ін'єкцій Міжнародного валютного фонду, ми повинні відходити від наркотичної залежності від зовнішніх грошей і е, спробувати перейти на те, щоб ми розвивались нормально, враховуючи ті галузі національної економіки, які є і традиційними, і враховуючи галузі національної економіки, які треба створювати, які можливі, ну там новітні технології, високотехнологічні галузі там і так далі.
Я також трошки додав би.
Добре, дякую.
Е, Економічна фінансова криза, яка розпочалася у дві тисячі шостому році із Сполучених Штатів, яка, до речі, досі не завершилась. Це є криза ліберальної економіки. Експерти, політики погоджуються з цим. Більше того, ліберальна економіка програла економічне змагання тим країнам, де економічний розвиток Сполучених Штатів Америки, абсолютний рекорд після кризової зростання В В П дві цілих шість десятих відсотка був в дві тисячі одинадцятому році. Якщо ми візьмемо Європейський Союз, де з дев'яносто дев'ятого року більшість все-таки в руках у правих партій, у Європейської народної партії, то Європейський Союз – це взагалі зона низького зростання В В П з середніми показниками в районі двох відсотків. Такі показники для країн з неліберальною економікою, ну от візьмемо Китай, це вважався би економічним крахом. Китай за останні двадцять п'ять років розвивався з тем-, з темпами не меншими, ніж вісім відсотків щорічно. Отже, є системна криза ліберальної економіки. До речі, останні вибори в Європі показують, що ліві партії перемагають всюди в Європі. От візьмемо лише е, два останні роки, п'ятнадцятий і шістнадцятий. Перемога е, шведських соціал-демократів Швеції і прем'єр-міністр Левен зараз, е, який представляє ліві політичні сили. Перемога е, в Чехії і Словаччині, уряди Соботки і Роберта Фіцо, це соціал-демократичні уряди. Перемога соціалістів в Румунії, перемога остання соціалістів в Болгарії і навіть в Молдові, ви знаєте, буквально недавно відбулися вибори, і на виборах переміг соціаліст Ігор Додон. І ми спостерігаємо те, що на загальних виборах до Європейського парламенту наступних перемогу також одержить партія європейських соціалістів. Тобто Європа перейде якраз під порядкування європейської соціал-демократії. Це якраз показник того, що ліберальна модель економіки сьогодні потерпіла повний провал і крах.
Дякую.
І друге моє запитання е, стосовно, з- чи маєте ви зараз на українській політичній арені співпрацю або якихось товаришів е, політичної партії, які підтримують ваші ідеї, або хоч е, певні е,
Так, прошу.
Политики друзей
Ваші якісь думки стосовно вашої програми.
По-перше, відзначу, що ми з самого початку створюємо партію «Соціалісти» не як партію лідерського типу, яких переважна більшість знаходиться сьогодні в Україні. Ніколи не буде в назві нашої партії ім'я якогось політика. Про що це говорить? Що партія «Соціалісти» для нас головним є питання не розкрутки якогось політика чи групи політиків, а це є просування якраз європейської соціал-демократичної ідеології. І якщо ми говоримо про партії лідерського типу, то їх от в нашій оцій кімнатці може бути рівно стільки, скільки людей, тому що кожна партія залежить від якогось політика. Ідеологічних партій в країні бути не може багато. Не може бути дві соціал-демократичні, чи дві соціалістичні, чи дві християнсько-демократичні. Тому неминуче є процес об'єднання. І наша партія виступає за об'єднання усіх лівих сил, які поділяють нашу ідеологію, і ми ведемо переговори з цього питання. Я думаю, що якраз з нелідерськими партіями, не фейковими партіями, тому що і такі є в нашій державі, коли є проекти вулиці Банкової, створюються навіть ліві партії, хоча ми розуміємо, що це намагання влади мати політичних гравців як на правому політичному спектрі, так і на лівому. Тому отакі принципи ми будемо продовжувати і надалі з метою розбудови насправді ідеологічної політичної сили, яка сповідує ліві соціал-демократичні цінності.
Дякую, будь ласка, прошу.
Юрій Паперний, Chernigov monitor. У мене питання до Сергія Андруса. Які плани розбудови партійної структури в області і хто, на вашу думку, ваш е, прихильник в області саме?
Ну, <clears throat> дякую за запитання. Дивіться, ну, взагалі я почну з того, що коли відбулися ті події три роки тому назад, і в Україні змінилася влада, було задекларовано, що будемо жити по-новому і в відносинах, і в економічних, і в політичних, і во всіх, і во всіх спектрах нашого життя. От. А, у мене був на той час якийсь там досвід і політичний, і рік я попрацював у виконавчій владі тут в місті. От. І коли відбулося те, що відбулося така декларація, я подав у відставку і вирішив сконцентруватись там, скажімо так, на праці на землі. Там посадив сад, там посадив ягоди, завіз свиней із Венгрії і думаю, буду там.
І, мабуть, то був правильний крок з мого боку. От. Але пройшов рік, пройшов другий рік, третій рік. Я не буду зараз, ну, перечисляти, розказувати, ми всі живемо однаково. От, і, скажімо так, і в доходах, і в розходах, які превишають наші розходи. От. Ну і, як уже казав Володимир Сивуха, моя мама, яка пропрацювала все життя медичною сестрою, пенсія тисяча триста сорок гривень. Два місяці тому назад вона отримала, не знаю, як правильно сказати, статус інвалід першої групи. От. І коли мінус всі обов'язкові платежі, і в сухому, скажімо, залишку десь близько, ну вже там за інваліда сто, сто, сто гривень додали десь триста сорок гривень. Ну, ви знаєте, що, ну, коли з нею розмовляєш, е, а таких же ж мам і тат, і дідусів, і бабусь мільйони, і коли вона говорить дуже такі прості речі, ну, постало питання, а як далі? А далі, скажімо так, от то, що Леонід Олександрович казав про сільське господарство, і що ставка поставлена, а далі що я бачу? А далі в новому бюджеті, наприклад, да, е, збираються, как там по-українськи, но я буду по-русски говорити, да, е, лишить е, пільгового оподаткування і перевести на звичну форму оподаткування. Ну, я вам скажу, я три роки попрацював от там, ну і далі працюю. Це крен зовсім в інший, в інший бік. Ну, а тепер по темі, Юрій, на ваше запитання. Мені було, якщо, ну, мене спитати, чи легко приймати це рішення, мені було важко приймати це рішення. Бо я для себе, ну, я вже доросла людина, і якісь там були. Але те, що я сказав попередньо, ну, можна там в Фейсбуці, в Фейсбуці там, знаєте, ну, займатися, ну, зустрічаємось, ну, десь ми там, я не знаю, вдома, в кафейні, з друзями, там, от. І, ну, зараз тематика одна. Ну, ну як? Ну, якщо так, простою мовою, скажімо, а як вижити? Ну, чому так? Чому на людину все перекладають, перекладають, перекладають? От. Треба щось робити. У нас так в країні устроєно, що є громадські організації, є люди зараз, ну, з цими подіями, які відбуваються на сході країни, там волонтерські групи, тут читаю, дивлюсь, волонтери там працювали, працювали, там десь з Польщі, все, ну, я буду так казати, витягували ці автомобілі, передавали там безоплатно. Зараз на рівні, скажімо так, Міністерства оборони приймається рішення, і вже ця воєнна поліція починає зимати ці автомобілі.
Далі я спілкуюсь там з хлопцями, які були в АТО. А, ті, я не буду зараз казати, ну, ну, ви самі спілкуєтесь, ми ж живемо, скажімо так, не десь там на якійсь іншій планеті. От. Ну і постало питання, а як? Как говорят, за счет чего і как? Чому я казав, що там громадські і інші організації, це все добре. Вони присутні, скажімо так, в житті, але вони зовсім не присутні, скажімо так, в напрямку на прийняття якихось рішень. А в нас так вистроєно, що, скажімо, присутність в представницьких органах або в виконавчих органах – це через вибори, а в виборах приймають політичні партії. Я був в одній партії. Я говорю, я ж кажу, що є досвід політичний і трішки в цьому розуміюсь. Я своїх колег знаю давно. І коли ми зустрілись раз, ми зустрілись два, ми не один раз зустрічались. Я задав таке питання, як ви задавали. Чи не буде отак? Ну, чи не станемо ми там десь, да? Ні. Ну, аргументи були, скажімо так, наведені короткі, але вони мене, скажімо так, задовольнили. От. Добре. Далі, як ми будемо йти? Ну, чи ми, оскільки ми опозиційна партія, чи ми будемо там, скажімо так, устраювати мітинги і кричати «Ганьба, банду геть»? Чи ми будемо обосновано підходити? Будемо обосновано. Це мені ось Олексій підтвердив, заслужений економіст України. Що отак, отак є речі, є речі. Це основні речі і економіки, і, якщо хочете, і стовпи управління державою, на які не те, що їх, скажімо так, щось там з ними робити, в їхній бік дивитися не треба. Я кажу, три роки пройшло, я дивлюсь. Рожениця. Мінус. Стипендії. Мінус. Дошкільне питання. Питання, е, харчування. Мінус. Я вам хочу сказати, я рік, коли попрацював, я їздив, розмовляв і в школах там, і, і з тим же ка пе шкільним, десь процентів шістдесят п'ять дітей, для яких було організовано, це перший, четвертий клас, а, безоплатне харчування, отам вони тільки бачили оту сосиску і оту рибу, така, як вона є. Я не згущаю краски. Не вірите, спитайте.
Далі. Хочемо ми чи не хочемо. Ну, якщо, скажімо так, Чернігів взяти, да, там, скільки у нас? двісті дев'яносто, да, тисяч, да, населення. І я пам'ятаю статистику на дві тисячі тринадцятий рік, <coughs> десь близько сімдесят шість чи сімдесят вісім тисяч пенсіонерів. Пенсіонерів, які, скажімо, ще хто вийшов на пенсії в Радянському, хто вже в новітній Україні, у них були льготи. Мінус, мінус, мінус. Добре. А пенсія лишається та. Пенсія, пенсія лишається та. А платежі, скажімо так, і ціни на все зростають. Добре. Народ ще якось тримається. Ну, важко, але тримається. Що далі відбувається? Так це я за ці платіжки кажу, от за маму, да, мінус там, і ви ж самі це платите. От.